Обзор мамчиного погріба. Прийшла за помідорами, за вином і за картошкою. І вам покажу заодно, що в мамки тут є. Дивіться, в неї є тут квашені кавуни, яких я ще не їла, не пробувала, надулися ось. Тоді в неї є у томатів квашені помідори. Бачите, ось які шикарні. Ось я один пробую. М-м-м. Ви бачите, яка вона хазяйка, скільки вона всього поназакривала. В неї є компоти такі з виноградом. Тоді у неї є томатні соки, ось такі, бачите? Тоді в неї ще якийсь компот є, помідори такі, помідори такі. Це щось вона закрила, якісь, а, патісони, чи як вони називаються, кабачки, огірки, кабачкова ікра ось у неї є. А де моє вино, я не бачу, де воно. Сало в неї, ага, хто зна де, коротше. Це мені допирався до нього. Дивіться, ось теж помідори у цьому морквині, кришки які красиві. Тоді вино ось моє, а де вино ділося? Стоп, а чого вона тільки одна банка? Десь вино ділося, я не пойму, де вино. Хорошо, я узнаю. Тоді ось сливи. Хтось випив моє вино. Це ви прийшли до мене вино випили. Випили тут банок. Я по відео зараз подивлюся, скільки в мене должно бути банок вина. Тоді ось, дивіться, бачите, ось ось соки були в мене в цьому е, баклажках таких. І мамка позакривала е, томатний сік у них. Ну, в принципі, це такий обзор. Тут іще кетчупа якісь, варення ось. Що це за варення? Чи це... А, це в неї борщова заправка. Е, там помідори, там це і ось картошка. Так що зараз наберу в кульок картошку і буду виходити.